І так. День вам добрий. Це вже 100 500 спроба моя записати цю дурнувату гру. Вона постійно вилітає. Назвемо персонажа відповідно за Довбало. Персонаж задовбало. Сід для карти ось у вас є, якщо ви захочете на тій же карті, що і я, пограти. Число за травку те ж саме ведете. Спробуємо зараз пограти з інтро вступом, коротше кажучи. Там у мене вже не перший раз вилітала вся ця фігня, але я хочу ще раз спробувати. Також один раз гра вилетіла вже в процесі, коли мене пожирали живцем, за що я їй дуже невдячний. Дурна гра. Коротше кажучи, SCP Containment Breach – це у нас дурнувата гра, в якій випадковим чином генерується така собі підземна будова, розбудова, станція, не знаю, як її назвати, там, де смертників, як наш персонаж, якому дали отакий от листочок. Вітаю, ви лох, ви працюєте на SCP, і тепер ви помрете, а якщо не помрете, то ви все одно помрете.
Hey, they've got some work for you. Do me a favor, just follow me.
Коротше кажучи, тут треба шарахатись по коридорах і пробувати знайти вихід з цієї фігні всієї.
Oh, and by the way, we're authorized to kill any disappointed test subject, so don't try anything stupid.
І ситуація така, що наш персонаж, його засудили до смертної кари.
Attention.
Якщо він 30 днів тут відпрацює, його, типу, відпустять.
Site Director Rosewood. Please report Administration's Complex.
Тільки тут шанси, що він відпрацює і залишиться живим, дуже малі. І зараз у мене в основному в цьому місці гра вилітає.
See any good movies lately?
<gasps> Йоли-пали!
I don't really watch.
Вона запрацювала! І нічого не вилетіло.
Yeah? What kind of
Невже мені вдалося її запустити без глюків на цей раз?
anything like that.
Ух, накаркаю я.
What?
Накаркаю і вб'ють мене в перші секунди і доведеться знову перезапускати гру.
Your whole job revolves around horror and science fiction. Except, you know, it's not actually fiction.
Коротше кажучи, це буде у нас такий собі тестовий епізод, де я спробую максимально довго прожити, щоб мене не вбили.
Well, actually, I'm trying to Yeah, look, no offense, but I've already lost interest 20 times.
І якщо я дуже довго буду жити, і мене не вб'ють, наприклад, якщо як зараз як дебіл тут не кліпну під час оцього вступу, то я буду жити трошки довше, ніж 5 хвилин.
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions and, probably
Можливо, мене в межах 5 хвилин вб'ють. Здорово, SCP-173. Він, до речі, вас може тут вбити на початку гри. Коротше кажучи, це от головний гівнюк в цій грі. Ви кліпаєте, і він телепортується.
Тому я від нього відійду, оскільки тут глюки в дверях, і двері відчинились, і мене вб'ють, і я взагалі заплутався, про що я там хотів казати. Світло вимкнулось. Ні, отак вимкнулось. Вбили першого, вбили другого. Зараз головне не кліпнути, бо мене вб'ють. Тепер він десь там був. Вбив солдата і змився. Чудово. Нарешті, хай вам грець. Поперлись. А це перший раз, коли в інтро гра не проглючила.
Behind you. Keep your eyes on it.
Так.
Or you just keep on watching.
<clears throat> Там досі йорзає той йолоп. А він, по суті справи... О, зараз світло моргнуло, і він зник. Вийти можемо ми тільки через одні двері, ці двері зачинені. Клас, клас, клас. Вихід тільки тудою. Звуки тут страшні. Коротше кажучи, ми підемо. Так, наш хлопець SCP-173 рухається по принципу, коли ви моргнули, тоді я і пересунусь. Отака от я падлюка. А саме тому, перш ніж заходити кудись, вам краще моргати, щоб у вас повністю були відновлені очі перед тим, як вас зґвалтує ця дурнувата штука. А на задньому плані, до речі, можна почути гарчання ще одного SCP, суперрегенеративного гівнюка, якого там... Ой, ну вас в жопу, що б ти будеш робити? Ладно. Мене вб'ють. Мене тупо вб'ють. F5. Збереглись. Моргнули. А, я не можу відчинити. Я не можу відчинити. Я такий радий. <laughs> Ну чудово, пішли далі. Коротше кажучи... Не одне, так інше. Та що ти? Зачини. Зачинили. Тут, коротше, є так званий компутрон. Компутер... Що б тебе в жопу? Компутер гівнюк, як я його назву. Який, коротше кажучи, самостійно відчиняє, зачиняє різні двері. І робить все, щоб, коротше, всім тут було погано. Через оті от червоні двері нам ще доведеться якось пізніше, можливо, пройти, хоча я не знаю. Як я казав, карта генерується в... А, тут нічого немає. <clears throat> Тут, типу, є SCP, який...
Який, типу, трошки там на вашій уяві грає. Переписка. Бла-бла-бла. Боже, стільки тексту, як мені впадло це все перекладати. Хто знає англійську мову, хай перекладе в коментарях. Га-га-га. Пішли далі. Так, що у нас тут має бути? А всередині взагалі нічого. Рація. А, є листок з описом цього SCP. Так, напевно, SCP-372 має знаходитись в приміщенні в клітці 5 на 4 на 2 метри. Обставленій, як його, підсиленим флексігласом. Коротше, склом дуже сильним або не зовсім склом. Так, і в кожній стінці там всяка фігня має знаходитись, детектори руху і тому подібне. SCP-372 – це істота невідомого походження, походу, приблизно 2 метри довжиною від голови до хвоста, а вагою приблизно 45 кілограмів, має довге худе тіло з 8 парами вузьких кінцівок. Аналіз показав, що його мускули мускульні тканини, а відсутня частина текста, що дозволяє дуже швидко йому рухатись. Кожна частина тіла дуже гнучка, і кінцівки покриті маленькими, як їх називають, тканинами, що може, коротше, дозволяє йому повзати по стінках і стелях. Через це, напевно, плексіглас використовують, щоб воно не могло повзати там. Так-так-так. Ну, коротше, де тут написано, як воно вбиває? Так, SCP-372 навчився. Якось, коротше, вміє вгадувати рух людей. Використовує дуже веселу техніку, щоб ховатись. Коротше, Ховається позаду голови. Фактично в сліпих точках нашого зору. Тобто ця штука знаходиться десь в кімнаті. Але точніше, якщо казати, вона знаходиться прямо за мною. Тобто я зараз ходжу з великою... Вона точно 2-метрова? На-на-на. Де воно? Де воно написано? Так. 2 метри довжину. За мною, коротше, шарахається, шастає здоровенна фігня довжиною в 2 метри. Так, я забув взагалі, куди я тут ходив. Так, я тут звідти початково прийшов. Тут у нас наш веселий янгол знаходиться за отими дверима. І <clears throat> якщо пощастило, то він за цей час мав задеспавнитись. Якщо не пощастило, то цей гівнюк досі там, і компутрон нас спробує вбити таким чином. Давай. Головне, щоб ти не був біля дверей. А, дідько. Трошки невдало, мені не вистачило, я моргнув. Давайте завантажимось. І спробуємо знову. Я там зберігся на самому початку. Подивимось. О, ігра впала. Зараз повернусь. Отже, продовжуємо приблизно з того ж місця. Давайте заново сходимо в кімнату, загребемо рацію. Дозволимо цій здоровенній штуці до нас двері, напевно, краще зачиняти за собою. Здоровенній штуці до нас причепитись. Де там рація? Рація. І тут більше нічого немає. На цей раз я не чув, щоб ця штука взагалі рухалась. Та щоб тебе! Ох ти йо, це було близько. І що мені тепер робити? Цей гівнюк стоїть прямо перед дверима. Клас! Є, в принципі, варіант, що я з ним можу зробити. О, не хочеться мені таким займатися. Спробуємо його заманити в цю кімнату. Чудово. Де він?
Прекрасно. Він знаходиться отам от за дверима. І... Бувай, гімнюк. Тепер сподіваємось, що компутрон не відчинить ці двері. І це мене не вб'є. Давайте знову збережемось. Так, гра збережена. Які це двері відчинились, зачинились. Мишка занадто тут швидка, реально. Так. Ну що ж, я трошки притих, бо це стрьомно, типу. Та що б тебе. Чудово. Чудесно! Ми пройшли. Ми двічі пройшли крізь цього гівнюка. Так, я зачиню оці от двері. О, тут газова маска може бути. Зачинимо поки що. А там має бути всередині в тій кімнаті Зрозуміло, мені не сюди. Ніяких ліфтів, ніяких підвалів. Я хочу зараз чхнути.
The shortest way out is through the south elevator. Follow me. Did you hear that?
Там зараз з'явиться цей засранець. І нам двері зачинені. Це треба зачинити. Бо, як бачите, там гівнюк знаходиться наш знайомий. Ви бачили цю фігню? Здається, я краєм ока побачив ту хрінь, яка за мною... Так, я її бачив. Вона з'являється тут час від часу, всього лише на короткий проміжок часу, всього лише на один кадр. А можливо, якщо я не забуду, я поставлю тут цей момент на стоп-кадр. І ми потім на це подивимось. Так, тут у нас радикальний Лері. Він забрав когось. І тут виходу немає. Клас. Радикальний Лері отримав своє ім'я від робітників місцевих, які над ним підшучу. Хай йому грець, ця штука мене лякає. Вона тут навколо рухається. Мені вже аж захотілося фактично зробити паузу від гри. Так, там попереду ще були, якщо я не помиляюсь. Хай тобі грець, звідки ти з'явився? Ах. Ладно. Завантажимось. Посподіваємось, що гра не впаде. Гра не впала.
За нами та штука здоровенна шариться. І це трошки набридає. Так, ти. Гівно таке. Щоб ти тут здох. Так, чудесно. Відчинили. Зачинили. Походу, нам доведеться в ліфт іти. З такими приколами. А все через те, що оцей от гівнюк спробує нас прикінчити, як тільки буде можливість.
Way out. Follow me. I hope it wasn't me.
Я от не пам'ятаю, він по сходах вміє рухатись чи не вміє. Так, він, походу, навчився по сходах рухатись. Щоб тебе. Відстань. Картка. Батарейки треба забрипсти. Блін, та штука, яку я бачу краєм ока, мені взагалі не подобається. Так, F5. Зачинимо. Підемо сюди. Я тебе все одно бачу. Я бачу тебе краєм ока. Мені це не подобається. Так, отже, нам треба... Блін, їх тут дофіга, чесно кажучи. Там двері відчинились, зачинились. Так, чудово. Принаймні цього гімнюка тут немає. Принаймні його тут немає. Збережемось ще раз. Ще хвилин 5, наприклад. І, напевно, на цьому я буду закруглятися. Так, у нас є картка доступу, у нас є навіть рація і газова маска. Чудово. Так, це, можливо, дасть мені можливість загребсти тут картку рівня повище.
Так, там знаходиться наш кам'яний дружок. Дружбан. І ми його зачинимо. Єй! Так, тепер подивимось. У нас є картка другого рівня, першого рівня картка нам вже не треба. Тут у нас... О! Супернавігатор 3000. Тепер це не треба мені. Так, у нас газова маска є, картка є, все у нас є. Чудово. Отже, в принципі, збережемось. Давай подумаю, що далі. Фактично, я не знаю, чи є там вихід з тієї кімнати, до якої нас отой от гівнюк там пробував нас вбити. А позаду у нас залишилось ще один чи два проходи, і попереду там ще ліфт. Я, напевно, повернусь назад. Але для початку, напевно, зроблю тут кінець епізоду. І фактично ми з цього моменту в наступному епізоді продовжимо. Подивимось, чи мене вб'ють. Отже, на цьому все. Зустрінемось колись там наступного разу, але ще перед цим я скажу, якщо вам тут сподобалась ця ламбурда, яку я роблю, то зробіть мені ласку і прорекламуйте, так би мовити, мій канал. Скиньте там посилання на канал чи на якісь відео мої комусь зі своїх друзів чи знайомих. Може, їм також сподобається це. А на цьому поки що все. Бувайте, скоріше за все, зустрінемось через тиждень або трошки раніше.